Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки». Поговоримо про аромати, з якими мене нещодавно познайомила моя парфумерна подруга Ніна, надіславши мені кілька відливантів, аромати, з якими я не була знайома, але серед них виявились ті парфуми, з якими я дуже сильно хотіла познайомитися, і навіть ті, які я думала купити собі всліпу. Отже, давайте розпочнімо. Переді мною тут відкрита фрагрантика, переді мною аромати, і поговоримо про них. Отже, перший аромат я розпочну якраз з того парфуму, який мене вже давно бентежить, не дає мені спокою. Я випадково натрапила на нього а, на сайті Makeup, поклала на нього око, так би мовити, і навіть якось поривалась купити всліпу цей аромат. І от, а, дякуючи Ніні, я з ним змогла познайомитись. Цей аромат називається Baie de Cassis, напевно, і бренд Les Nereides, можливо, не знаю, чи я правильно читаю, ну, як завжди, ви побачите і флакончик, власне, і назву цього аромату. Чому я поклала на нього око, друзі? Тому що там в піраміді одні з моїх найулюбленіших нот, взагалі улюблені ноти, це листочок чорної смородини, це троянда і ветивер. Всі три ноти я люблю, особливо чорну смородину, особливо троянду. Звичайно, мене вабив просто цей аромат, я дуже хотіла з ним познайомитися і, як я вже казала, купити собі всліпу. І ви знаєте, якби я купила його собі всліпу, я б не пошкодувала, тому що аромат мені сподобався. Власне, я, можливо, трішки не так його собі уявляла. Десь по відгукам я розуміла, хоча відгуків дуже мало. Десь по відгукам мені здавалося, що цей аромат повинен бути схожий на Diptyque L'Ombre dans l'Eau, що там має бути багато чорної смородини такої. Але я би сказала, що тут все ж таки більше троянди, як на мене. Я хочу подивитися, з чим <laughs> на фрагрантиці його взагалі порівнюють з Armani Sì чорним флакончиком. І о, з Eau de Protection від Etat Libre d'Orange. Ну, я скоріш схиляюсь, що цей аромат може бути схожий на Eau de Protection, ніж на Sì. Він взагалі не схожий на Sì, як на мене. Хоча я погано пам'ятаю цей чорний фланкер. Тут, Дуже гарна явна троянда, вона рожева, як на мене. Вона масна, вона не надто масна, але все ж таки вона масна. Вона солодкувата, терпкувата. Ну от все те, що притаманно троянді зазвичай. Терпкуватість, коли розтираєш її листочки, солодкуватість, от все це є. Можливо, лист смородини додає якоїсь такої ваги цьому аромату, але, знаєте, без піраміди я б ніколи не вгадала тут лист чорної смородини, але точно вгадала би троянду, тому що вона тут явна, вона красива, солодкувата, як я вже сказала. Аромат надзвичайно приємний, я дуже люблю такі парфуми, так, з такою явною парфумерною трояндою. Єдиний мінус в цьому ароматі, він не надто стійкий. Ну, тобто, на своїй шкірі я відчувала його, можливо, години дві-три і все. Ну, можливо, варто, ну, звичайно, я доношу цей відливант, тут небагато залишилося, але я прям заміряю, заміряю час, який я буду, протягом якого я буду відчувати цей аромат на шкірі, але от коли я його тестувала, мені здалося, що він не надто стійкий. Я двічі його тестувала просто на зап'ястку, але він мені дуже сподобався. От я люблю такі аромати, я б з задоволенням таке носила і, можливо, навіть собі його куплю. Класний парфум. А їдемо далі, і далі у нас аромат від бренду Prada, який називається Infusion de Mimosa. А в мене немає жодного аромату з явною нотою мімози, щоб от прям і в назві мімоза, і, і в піраміді. Хоча в попереднього бренду так само нібито є якась мімоза, і навіть її порівнюють з мімозою від бренду Amouage. Я не знайома з мімозою Amouage. Бренд ось цей Baie de Cassis, там є якийсь мімозний парфум. От теж хотілося б мені з ним познайомитись. Що стосується Пради. Одразу вгадується мімоза. Оце така пухнаста, пилкова, жовто-пилкова, дуже пухка така мімоза, весняна, дуже приємна, жовта, з зеленою гілочкою, я пишу, з зеленою гілочкою. А тут у нас в піраміді аніс, мандарин, мимоза, мімоза, троянда і деревні ноти. Невелика піраміда. Аромат дуже-дуже приємний. Він якось так швидко а, стихає, я би сказала. І сидить таким дійсно, от ніби як трішки запудрюється, і сидить такою от пудровою мімозою на шкірі.
Натуралістична мімоза, як на мене. Ще раз повторюю, я не знаю ароматів з мімозою. Отак, щоб мені згадати, я не згадаю. Я не знайома ні з амуажівською мімозою, ні з будь-якою іншою. Ось ця мімоза від бренду Prada мені здалась а, справжньою, натуралістичною, приємною, ну от явна мімоза. От ти вдихаєш аромат і ти розумієш, да, це мімоза. Я б таке носила, особливо навесні, коли можна зустріти мімозу, хоча я дуже рідко в Україні, якщо чесно, зустрічала мімозу. Я навіть і не пригадаю, чи я її зустрічала. Він мені так само здався не надто стійким, на жаль. Дуже швидко аромат стих і просто так, знаєте, фонив такою легкою мімозною пудрою на шкірі, але ну, все рівно приємний, дуже приємний, дуже красивий аромат. Надзвичайно мені сподобався. Далі аромат, який мені так само дуже сподобався, і я б навіть сказала, що він мені, напевно, що сподобався найбільше серед усіх з сьогоднішньої добірки. Це аромат Sexy Amber від Michael Kors. Це той аромат, з яким я так само хотіла познайомитися, і о, читала на нього відгуки, якось дивилася, я не могла зрозуміти, чи він знятий, що з ним відбувається. Піраміда мене, мене не приваблювала. Ви знаєте що? Я просто десь натрапила на цей парфум, я не пам'ятаю, да, чи я у знайомої побачила його на полиці, вона сказала, що вона його хоче, і мені захотілося піти погуглити, що воно таке. Ну, не пам'ятаю, чому я, власне, пішла шукати той Sexy Amber. Я зараз про що? Я про відгуки, на які я натрапляла, вони були здебільшого такими нейтральними або навіть більш в негативну сторону, в тому плані, що аромат нічого видатного, що він от просто простий, такий незамислуватий, так би мовити. На фрагрантиці, до речі, цей парфум порівнюють з Алюром. Я абсолютно не погоджуюсь. Е, коли я його нанесла, да, він мені здався, ну, не вау, не вау, але він цікавий. Безперечно, це дуже цікавий аромат. Тут пишні білі квіти. Взагалі, тут білі квіти абстрактні. Я би не сказала, що тут там конкретно, наприклад, жасмин або конкретно якась магнолія, хоча дехто а, саме ці квіти вказує як основні відчутні квіти в цьому ароматі. Для мене це просто абстрактні білі квіти, і для мене, як для нелюбителя білоквіткових ароматів, сподобалося. Вони якісь, от, ну, незвичний якийсь аромат, ви розумієте?
Е, я пишу, що я ніби трішки відчула деяку індольність на своїй шкірі. Але, друзі, база цього аромату – це щось просто неймовірне. Буквально за півгодини, за хвилин сорок аромат розкрився, дійшов до своєї бази. Я наносила декілька ароматів отак собі на руки і потім просто нюхала. Я завжди так роблю от перед сном, коли тестую аромати, я наношу кругом і намагаюся зрозуміти базу ароматів, намагаюся зрозуміти, чи доживе хтось з них до ранку, так би мовити. Так ось цей аромат буквально через півгодини просто захопив всю мою увагу. Він надзвичайно красиво шлейфив з моєї шкіри. Мені прийшлося лізти за моїм блокнотом, куди я записувала послідовність <laughs> нанесення тих чи інших ароматів. Я не могла зрозуміти, що ж це таке. Тому що база в нього не така, можливо, яскрава, як старт, не така різка, але ну надзвичайно красива, просто неймовірно красива база в цьому ароматі. Так, тут вгадується амбровість, от білоквіткова амбровість. Мені настільки важко описати ці білі квіти, це просто абстрактні маленькі білі квіти, які ледь індолять, можливо. Але я думаю, що це, можливо, амбра так дає. До речі, на фрагрантиці написано в основних акордах тваринний, да? Амбровий, деревинний, білоквітковий, пудровий, тваринний. Ну, є тут така от якась складова, але це, ну, я не знаю, як якийсь афродізіак прямо на мене подіяло. Я сама в шоці, я абсолютно не очікувала, що цей аромат мені так сподобається. І здавалось би, ну нічого такого, ну, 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 ну не вау, не вау, але щось вабить, щось манить, постійно хочеться нюхати, а ця база, я просто не могла, не могла розлучитися з цією своєю піжамкою. Тут от був, звучав цей аромат, мені безкінечно його хотілося вдихати, настільки він красивий. Дуже-дуже мені сподобався. п'ять балів. Далі. Аромат від бренду The Different Company, який називається Bergamot. І ви знаєте, я намагалася зрозуміти, от, не заглядаючи в піраміду, чим мені пахне, я ніяк не могла зрозуміти перших десять хвилин. Ну, тобто просто аромат абстрактно звучащий, незрозуміло чим. От. А, безумовно, це цитруси. Для мене це парфум цитрусів і, і трави.
До речі, що стосується, що стосується попереднього аромату Michael Kors Sexy Amber, тут всього три ноти в піраміді амбра, сандали, білі квіти. Так, повертаємося до бергамота The Different Company. Тут так само піраміда невелика, і це один з моїх найулюбленіших парфумерів Жан-Клод Еліна. Бергамот, імбир, квітка апельсина, зелені ноти, мускус, ревінь. Для мене це трава, лимони, ну, най буде бергамоти, ну, от цитруси, да? Він дуже ароматичний, дуже приємний. Тут заявлений імбир, я його так, знаєте, за вуха притягую, тому що я дивлюся в піраміду. От без піраміди, без наслід... от по сліпому такому затесту це просто зелені, красиві ноти, типу трава, але не свіжо скошена, от просто якась така трава, от абстрактна зелень і цитруси. От туди далі до бази я вже відчуваю імбир туди далі. Відчувається такий от характерний цей такий присмак, якийсь такий кислувато-гіркуватий. Мені здається, на літо це буде дуже класний аромат, такий освіжаючий, приємний, невидатний абсолютно. Але приємний, не хімозний, нічого не випирає, не дратує, не лякає, не... ну, нічого не відбувається. Просто приємний, рівний такий, зелено такий свіжий парфум. Далі аромат, який мене прямо налякав, я аж отак відхилилася від місця нанесення. Це у нас Роза Ут від Театру Fragrance Уніше, Уніке, не знаю. Театру Fragrance, просто нехай буде. У мене є один аромат від них. Тобако, здається, називається. Ну, по образу і подобію Тобако Ваніль або Тобако Френ Букле, от туди. Це, це просто кислий, я пишу, удовий, шафрановий, мускатно-горіховий. Старт просто жахає, але розкривається аромат досить приємно, і база абсолютно відрізняється від старту цього парфума. Він отак от стихає, і ця кислота така, вона йде геть. Боже, тут дуже, тут просто овердоз мускатного горіха і шафрану. Дуже багато. І уду кислого, стерильного, цього стоматологічного уду, його прямо дуже багато, таке враження, що ти знаходишся В операційній якійсь, ну, от таке спирт, якесь, все таке стерилізоване, якесь таке, ну, ой, це страшне просто. Мені так хотілося почути троянду, але тут просто, ну, стоматологія конкретна. Тут не так багато, до, до речі, на фрагрантиці порівнянь. І жодного я не знаю. Уд Шафран Монталь, не знаю цей аромат. Ну, що сказати, це парфум не для того, щоб його купувати всліпу. Ну, да, це там ця історія на тему удової троянди. Але, друзі, це настільки голосно, якось аж дико, кисло, стерильно. Пережити цей старт, це просто, ну, треба мати желізні нерви, я не знаю. В базі виходить от ця троянда, трішечки вона відчувається, відчувається от, от жасмин, я бачу, тут у нас і миро, опопанакс, уд, сандал, кедр, ну, всяке разне. Але, ну, я не розумію, для чого це вичікувати тих п'ятнадцять-двадцять хвилин, доки оцей старт якось розійдеться. Мені таке не подобається. Цей аромат мені, ну, він мені не сподобався. Хоча, як я вже, як я вже казала, база в нього непогана, така носибельна, скажімо так. Тоді, коли оцей старт, ну це просто катастрофа. Взагалі не, якось не зайшло. Так, ну і останній аромат — це у нас скандал е, чоловічий, Жан-Поль Готьє. Я навіть Ніні написала, чи це точно чоловічий, тому що він мені пах по-жіночому, ну, з чоловічими, так би мовити, такими аспектами, але тим не менше, тим не менше, тут багато жіночного, як на мене. Здається, Квентін Біш робив цей парфум, і тут багато цього, да, тут три парфумери, один з них Квентін Біш, тут мандарин, мускатний шалфей, карамель, боби тонка і ветивер. Але, друзі, тут не обійшлося без якоїсь амбродеревини, без ось цих мускусів. Я не дуже розумію, що то таке амбродеревина. Хоча всі говорять про те, що сучасні аромати всі побудовані навколо амбродеревини. І ви знаєте, мені здається, я зрозуміла, що це таке. Тому що тут не заявлена ні амбродеревина, ні мускуси. Але в базі це воно. Це якесь таке, типу, типу мускусу, типу солодкодеревного мускусу. От щось таке в базі. Десь я можу порівняти з мускусом кірки. От якесь таке от воно, дуже таке задушливе, дуже пишне.
Тут відчувається боби тонка, безперечно. Але для мене це білі квіти, такі, як в класичному скандалі жіночому. Тільки тут додали, ну, можливо, це мускатний шалфей, я не знаю, можливо, це ця амбродерна, я не знаю, що воно таке, що його відрізняє. Тому що, коли ти наносиш цей аромат, ти одразу розумієш, що це якась чоловіча історія, але дуже фемінна. <laughs> Я не знаю, як це пояснити. Ну, є ось просто така, знаєте, скибочка, я не знаю, крихточка, от присолили чимось таким чоловічим, жіночий парфум, як на мене. Тому що тут багато пишного, білоквіткового, якогось такого, не знаю що. Він солодкий, безумовно, ну, типу чоловіча гурманік. Аромат солодкий, але щось тут чоловіче присутнє. Можливо, це мускатний шалфей. Я не знаю, що тут замішали, намішали. Тут я з чим його порівнюють, до речі? З іншим Жан-Поль Готьє, ти вже не знайома, з ось цим роботом Пако Рабанівським. Коротше, що я можу сказати? Якщо ви любитель, якщо чоловік, жінка, байдуже, якщо ви любитель аромату, ароматів таких, які будуть привертати до себе увагу, які не змиєш е, на треті сутки навіть себе, не вистираєш, то вам сюди. А як я вже казала, я наносила аромати перед сном, і ніби на ліву руку я нанесла на той Sexy Amber, який мене дуже вабив своєю базою, і нанесла на праву руку я нанесла ось цей шкандаль, і це був справжній шкандаль, тому що я від одного пшику, всі руки були в ароматах, ви зрозуміли? А оце воно просто всіх перекричало. Вся піжама, я вночі погано сплю, у мене купа тварин, і вони мені заважають, то вони їсти хотять, то вони ще щось хотять. Я прокидаюсь часто вночі, і мене прямо воно аж дратувало, наскільки воно голосне. Ну це точно аромат не для сну, це аромат на повітря кудись, на свіже повітря, там, де багато простору, да, це не закрите якесь приміщення, ну я не знаю, друзі, це з цим ароматом можна просто сказитися, який він голосний. І я розуміла, що мені десь на затворках чути віддалено ці мускуси, оці кірковські такі от, от щось все є тут таке, що об'єднує ці всі такі м, сучасні аромати, так би мовити. До речі, якого року цей парфум? двадцять першого. Ну, це просто, я не знаю. Я не знаю. Дуже-дуже-дуже голосний аромат.
Вздихаю, вздихаю. Я не знаю, кому чоловіку це може сподобатись, якщо чесно. Ну, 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 хоча не знаю. От знаєте, от взимку на якомусь такому ем, вовняному, якомусь такому светрі, да, десь один пшик туди під светр далеко, щоб воно звідти. Цього достатньо, <laughs> просто цього достатньо. Мені здається, якщо чоловік нанесе, це та навіть жінка. Ну, я зараз про чоловіка, да, якщо б чоловік наніс три-чотири пшика і захотів зі мною якось обніматися, я би, напевно, би почала би чихати, або я не знаю, що зі мною відбувалося. Дуже, дуже яскравий аромат, мега шлейфовий, стійкий, ну просто збиває все, заполоняє все, перекричить все. Не для офісу, не для закритих приміщень, тільки на двір, тільки десь під десять слоїв одягу. Ну, от таке, от не знаю, друзі. Я зрозуміла, напевно, що таке амбродерев'яхи. Це те, що перекричить, переверещить, просто зведе з розуму <laughs> своїм таким напором. Вот. А, мені сподобалися перші чотири аромата. Це ось новинка від Les Nereides, не знаю. Мені сподобалась Мімоза від Prada, мені сподобався дуже Sexy Amber Michael Kors, мені сподобався Bergamot The Different Company. І мені фактично не сподобався Роза Ут від Fragrance, театру Fragrance, і ось цей шкандаль Жан-Поль Готьє. Це, звісно, too much для мене. Він мене, ну не те, щоб мені не сподобався, він просто занадто, він занадто домінуючий. Дуже мені з ним важко. Ну, я впевнена, що десь, знаєте, тут я уявляю якийсь каток, де катаються на коньках, я не вмію кататися. Там би, коли ти от просто десь на холоді, знаєте, так от бігаєш, то, напевно, це буде гарно. А поряд зі мною, от я не, не уявляю, щоб зі мною хтось сидів і просто душив мене цим скандалом, я не знаю, я б, мабуть, сказилась просто поряд з цією людиною. А, от такі справи, друзі, от такі мої особисті, дуже суб'єктивні враження. Якщо ви знайомі з цими ароматами, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи співпали наші з вами враження від цих ароматів, чи не співпали. Це дуже цікаво. І обов'язково напишіть, чи знайомі ви з ось цим ароматом Baie de Cassis, або, можливо, з якимись іншими ароматами цього бренду. Мені буде дуже-дуже цікаво. Так само напишіть, яка у вас є улюблена мімоза в парфумерії. Мені також це цікаво, де її ще можна відчути. Дуже дякую Ніні за знайомство з цим ароматом. Обов'язково переходьте в інфобокс, там завжди є посилання на її інстаграм-магазин. Дякую, що подивились це відео. Бережіть себе, всім па-па.